Коли, знаєте, все ідеально, але хочеться ще краще. Як можете бачити, зразу приймало все. Але оце рішення хлопців, що кругла труба, не уголок, земля облітає. Зараз їдемо на випробування. Дивіться, як все красиво, все з фішечками, з чеками. Даже палець свій. Бачите, зроблено під всі види навісок. Ну як всі. Ті, що можуть агрегуватися з цими дисками. Три розміри пальців. Саме дужче цікавить, як будуть у нас працювати оці, що земельку щитки відкидають, щоб не було бугрів. І ще цікаво дуже, так як на всіх дискових боронах іде уголок, перевернутий в другу сторону, і постійно має проблему з набиванням. Будемо дивитися, що у нас тут буде з цим. Також все красиво, все мощно. Оце теж дуже сподобалось нам, що нема оцих винтів, пальчик виставив, викинув, чик-чик і поїхав. Так що, друзі, виїжджаємо в поле, зараз будемо тестувати. Трошки ми оставляю, коли, знаєте, все ідеально, але хочеться ще краще. На цій стороні в нас виходить ось оця стойка, ось якраз чітко, та навіть чуть-чуть далі до передка. Ця сторона взагалі борозди не оставляє. Як можете бачити, отак воно все кидає під каточок, все чітко. По цій стороні все должно бути теж чітко. Але в нас виходить трошки далі ось оцей щиток і оце підігнуте оцей угол. Земля вже опустилась у землю, не доліта сюди. Можете бачити, зараз вона еле-еле крайочок зацепляє. Так що ми зараз відкручуємо 4 болта, зміщаємо трошки до передка <coughs> і вам покажу. Та навіть тут 14 мало. А ні, друзі, бачите, тут виходить болти зроблені під конус, а я казав, що більше дірочки зробили. Ні, друзі, просто зробили під конус.
Іду зараз вам покажу, який фон получається після дисків. Зараз дойдемо. Бачите, отакий ось у нас падалиця де-не-де ось появляється. Амброзійка, ну тобто, як завжди, після соняшника. Отак ось, трошки, звісно, сирувато. Але я вам скажу, каток, повторюсь, ідеальне рішення, що тут в них труба, а не так, як вони раніше всі производителі робили, ну майже всі, із уголка. Отакий ось фон виходить, друзі, після проходу дисків. Ну, я рахую, що ідеально. Зараз я вам стану на диски згори, покажу ще. Як можете бачити, все чудово. Наша діляночка ще ось на тій стороні через балку, там у нас 20 гектар. Будемо переїжджати туди зараз. В цілому, друзі, подобається. Так що диски рекомендую. Все мощно, тільки щось відпаде, зразу покажу. Тобто тільки чесно показуємо. Так що ми поїхали працювати. Ось бачите, де трошки скинув оберти під краєм, трошки остаються такі якось хвильки після цього, після ну, дисків, каток не справляється. А де йшов отам 4, десь 14-13 кілометрів, подивіться, як ідеально рівно. Буквально ось до цього моменту, де скинув скорость. А так, в цілому, я ж кажу. Зразу трошки думав, що виїжджать. Зранку заїхали, а воно просто сиро, земля одійшла, бо я дивлюсь, нас холдинг культивірує тут. Також холдинг культивує, і вони ночі не працюють навіть культиваторами, вони не йдуть. Ну, пройшло 2 годинки, сонечко у нас блиснуло. Зразу земелька одійшла. І ми, друзі, працюємо. Повторюсь, хочемо тут кукурузу висівати, так що ждемо, поки падалиця проросте, потім ми сіємо кукурузку і накриваємо раундапом. Друзі, далі включимо, зараз проїдемо трактор ще.
Сьома передача, друзі. Розвертаємось. Диски плаваючі і погнали. Диски ми на розворотах не піднімаємо. Розвертаємося в праву сторону. Ну, як можете бачити, фон. Зараз ось межа. Отут ось хоп, це культивація. Вчора культивірували ми. Можете бачити он. Ото поки. А сюди оце вирішили ми боронувати. На навіску трошки, я вам скажу, важкуваті. Ну як важкуваті? Для далеких переїздів, звісно. Да. А в нас земля вся близько. По моторові трактор тягне, все, питань немає. Ну, по навіски трошки да. Ну, вони в нас, нагадаю вам, 2,7 метра, так що. Добре, друзі, далі заїдемо на ділянку з кукурудзою.